Вітаю! У цьому відео я розкажу вам про відновлення зубних рядів за допомогою умовно-знімних зубних протезів на чотирьох і шести імплантах. Умовно-знімний протез найчастіше використовується при повній відсутності зубів для заміщення всього зубного ряду. Для фіксації умовно-знімних протезів потрібно лише декілька імплантів, що суттєво знижує їх вартість в порівнянні з незнімними конструкціями. Для проведення цієї процедури на нижній щелепі потрібно встановити чотири імплантати, а на верхній щелепі шість. При цьому конструкція надійно кріпиться за допомогою міцного стоматологічного цементу або гвинтової фіксації. Зняти такий протез може тільки лікар-стоматолог. Важливо двічі на рік відвідувати стоматолога для проведення професійної чистки зубів та за потреби зняття протезу для додаткового очищення. Пам'ятайте, що ретельний догляд за зубними протезами допоможе вам значно продовжити їх термін служби та зберегти здоров'я та красу вашої усмішки. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!